Доброго денечка, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу приготувати смачненьку квашену капусту, яка гарно зберігається, не перекисає, не має такого специфічного квашеного капустяного запаху. Може зберігатися більше півроку. Найкраще її квасити ось зараз навесні, коли не знаєте, буде капуста дешева чи не буде. А їсти капусточку потрібно і, ну, самі розумієте, не буду багато говорити. Для цього спочатку беремо каструльку, в якій вливаємо літерку водички. Туди відправляємо одну повну ложку, але з такою великою гіркою. Бачите? Ложка з великою гіркою солі. Зараз сюди долию ще. І ставимо на плитку, аби вона закипіла, щоб сіль там добре розчинилася. Сіль використовуємо кам'яну, тому що це буде не маринована, а квашена капуста. Так, розрізала капустину навпіл. Стільниця у мене чистенька і буду її зараз нашатковувати. Кому легше ножиком, в кого є така спеціальна шатківничка, у мене ось такий прибор, такий ніж. І зараз ним ось так притримую до стола і легенько чих-чих-чих. Дивіться, як гарненько воно все нарізається. Роблю не сильно такі довгі шматочки, тому що ми любимо ще його їсти в капусняки додавати. Ось так, щоб дрібненько було. А напишіть мені, будь ласка, ви чули про такий рецепт капусти квашеної з медом? І чи готували колись, подобається вам чи ні? А можливо, маєте ще якісь цікаві такі рецепти квашеної капусти. Дуже буду рада, якщо ви мені напишете. Також не забувайте про вподобайки, діліться відео з друзями, якщо вам було цікаво. І також підписуйтесь, хто не зі мною. Так, дивіться, поки я тут ріжу, водичка. Дивіться, водичка, бачите, закипіла, відкладаємо її, аби вона трішки охолонула. Не зовсім, щоб холодна була, так, щоб ви пальчик могли опустити, щоб вам було, ну так, не трішки тепло, а так добре припікало пальчик. Тому що мед в гарячу воду не можна кидати. Продовжуємо далі з капустою.
Тепер сюди додамо морквочку. Такий в мене нехитрий агрегат. І зараз ним чух-чух і додаємо. А скажіть, ви любите, коли в капусті квашеній є морква? Тому що бачу багато хто не додає моркву. Для мене це взагалі, ну, нонсенс. Квашена капуста завжди щось в мене в уяві це коли вона з квашеною морквочкою. Без моркви, ну що то за капуста? Звичайно, є деякі такі рецепти, але, можливо, я не модна. <coughs> Напишіть, будь ласка, вашу думку. Хотіла щось сказати, але, як то кажуть, хотіла брехнути, не дало дихнути. Так, що, небагато буду додавати. Ну, так, думаю, вистачить морквочки. Зараз перемішаємо. А, дивіться, яка красота. Ой. Тепер не буду у мами просити капусту. А то вона мені каже, ну що це таке? Доросла дівчинка, бери сама собі наквас, а то ж скільки ото можна у мами все відбирати. Ні-ні, жартую. Мама дає сама, ніхто в неї не забирає, їй навпаки приємно, коли нам подобається те, що вона готує. І здебільшого всі рецепти першопрохідцем, так як кажуть, льотчиком-випробувачем у мене мама. Тому що поки я там ще настроюся щось попробувати, а вона вже його приготує. Тому так, друзі, якщо напишете в коментарях якийсь свій цікавий рецепт або якісь гарні слова, коли ви пробуєте цей рецепт капусти, мамі буде дуже приємно, тому що вона завжди переглядає усі мої відео. До речі, мамуля, привіт! Далі капусту трішечки ось так приминаємо руками, не розтираємо, не робимо її зовсім м'яку, трішечки-трішечки. Отак приминаємо. І я вже підготувала баночку, трьохлітрова у мене, і зараз наповняю капустою. Як бачите, у банку ні перців, ні лаврового листочка, нічого не кидала. Тому що тут потрібна лише капуста, сіль, вода і мед. Ось так. Наповнюю банку. Видно вам? Отак. Кулачком нічого там не придавлюємо. Чомусь заговарююсь сьогодні.
Хотіла ще сказати, ця капуста навіть коли стоїть, ну, коли починаєте її їсти, вона вже проквасилася, і заносите в тепле місце, забуваєте поставити в холодильник, вона також прекрасно себе почуває, не перекисає. Ось чому мені це сподобалося, і я вирішила випробувати цей рецепт. Дивіться, капусту з'їла. А ось така етикеточка мама завжди підписує. Коли, дівчатка, капуста в банці, мед підготувала. Мед сюди тільки натуральний, бджолиний. Водичка вистигла. Як завжди, пальчиком ось так провіряємо. Приємно так тепловато. А подивіться, що я вам покажу. Зараз я це все відсуну. Подивіться, яка сіль кам'яна, що це таке? Там чорне в мене появилося. Бачите? Ось тут. Щось мені взагалі страшно і дивно. Що то таке? Зараз злию воду і подивлюся, що це воно. Поставлю паузу поки. Так, подивилася, той осад такий від цієї солі. Сіль в мене кам'яна не тих своїх старих запасів, а якась закордонна. Що це таке, не знаю. Ну, вибору в мене, в принципі, <laughs> більше ніякого немає. Яка є, з такою буду готувати. Уже, дивіться, одну ложечку відправила меду і друга ложечка з такою невеликою гірочкою. Відправляю і ось так, помішуючи, розчиняю мед у водичці. Поки буду ось так розмішувати, водичка повністю охолоне і буде як звичайна водичка кімнатної температури. Друзі, пробувала я на сіль цей свій розсіл, коли просто була ложечка солі тут, воно таке було злегка солоновата водичка. А коли я додала 2 ложки меду, друзі, я вам скажу, що мед підсилив смак солі, і воно таке неймовірно солонюче і противне. <laughs> Кому цікаво, спробуйте, напишете, як вам подобається. Так, дивіться. Мед розчинився, водичка така золотавого кольору. Підкладаємо баночку. Банки можна використовувати будь-які. Я взяла 3-літрову, ви можете брати в літрові, 2-літрову, літрову, півлітрові. Тут вже без різниці. І ось так легенько, хочу вам показати, дивіться, я до верха наповнила капустою. Ой, так. Тут таку барикаду наклала, щоб цей тримач покласти. І ось так повільно заливаю капусту цим маринадом.
Бачите, помаленьку, помаленьку вона просочується. Завдяки тому, що ми не сильно набивали, цей розсіл розходиться рівномірно по всій капусті, заповнюючи кожну пустоту в баночці. Закриваємо капроновою кришкою, підкладаємо мисочку під банку і залишаємо на 2-3 дня в теплому приміщенні. Потім можна або ж куштувати цю капусточку буде, або винести в прохолодне місце, в погреб, в підвал, просто десь на балкон виставити, і вона буде зберігатися ось в такому вигляді. Тому, друзі, обов'язково спробуйте. Якщо вам сподобається або ж не сподобається, пишіть свої відповіді в коментарях, відгуки. Я вам бажаю миру, добра. Нагадаю, аби ви поставили вподобайку цьому відео, поділилися своїми друзями в соціальних мережах і також підписалися на канал, хто ще не зі мною. Вам не важко, мені дуже приємно. Адже по статистиці мій канал найбільше дивляться люди без підписки. А так і вам буде приємно, я вас порадую новим цікавим рецептом, і мені буде приємно, що ви дійсно любите мій канал, поважаєте мене і підписалися. Тому так, <laughs> взаємовигода. Друзі, ще раз миру, добра, пока-пока.